У Медіборі вкотре провели успішні операції з відновлення зору. Цього разу для військовослужбовців Збройних сил України. Виконуючи свою соціальну місію, клініка надає безкоштовну медичну допомогу нашим захисникам. Досвідчені лікарі провели хірургічне лікування травматичної катаракти методом факоемульсифікації. Це прогресивна методика, яка полягає у заміні пошкодженого кришталика на інноваційний новий імплант, так звану інтраокулярну лінзу.
При оперативному лікуванні травматичної катаракти можуть під час операції виникнути ускладнення. Вони пов'язані з нестабільністю зв'язкового апарата нашого кришталика, який травмований під час удару, тобто чинника, який викликав цю травматичну катаракту. Це може бути або проникаюче поранення, або тупа травма, може бути як і в побуті, так і на виробництві, а враховуючи наш стан, вона може бути і на полі бою. Найчастіше це зараз, в даний момент, ми маємо справу все-таки з мінно-вибуховими травмами. І відбуваються як і проникаючі поранення, так і просто контузії різного ступеню, які потім з часом приводять до виникнення травматичної катаракти. Сьогоднішні операції пройшли без ускладнень. Травма у пацієнтів різна і, відповідно, буде різне відновлювання. Коли є помутніння тільки кришталика, йде більш швидка реабілітація. Коли є ураження сітківки, як у даного пацієнта, одного із двох, то період реабілітації може подовжуватися.
Зорова функція після встановлення штучної інтраокулярної лінзи відновлюється одразу, в перші хвилини після операції. Такі операції виконуються під місцевим знеболюванням за один день. Обов'язковим є ретельне передопераційне обстеження пацієнта. Також потрібно провести лабораторні дослідження та консультації. Кілька годин в клініці і поранені наші захисники повертають собі свій зір. Медібор – це сучасний медичний центр, оснащений точним діагностичним обладнанням та інноваційними операційними. Завдячуючи досвідченим лікарям, клініка може надавати ефективну допомогу в найскладніших випадках. Важливо всім в такий складний час підтримувати наших захисників. Медібор – це надійність та результат.